Якщо ви отримали там повістку, але ви ухиляєтесь від того, щоб ТЦК вас взяло на облік, ТЦК, я так розумію, ну я так розумію, їх механізм, як вони нам доповідали, подає вас як ухилянта, далі вас там по базі поліції дивляться, чи є, наприклад, у вас водійське посвідчення, і, умовно кажучи, ваше водійське посвідчення, я так думаю, знову ж таки хочу наголосити, потрапляє в якихось, ну, отримує там якусь галочку, що вам там як ухилянту заборонено керувати, ну, в рамках, якщо цей закон буде прийнятий. Ну, я думаю, що це так якось повинно було виглядати. І коли поліція зупиняє вас і перевіряє ваше посвідчення по базі, вона каже: друже, вибачай, ти є ухилянтом, твоє посвідчення водія недійсне, і там якісь, можливо, будуть адміністративні дії далі.
Ця норма, вона зараз закладена, вона залишилась.
Ця норма станом на вчора залишилася, але ще раз хочу наголосити, після того, як була підтримана правка, зараз комітет якраз перегляне, чи буде ця норма далі працювати фізично взагалі, бо ми можемо залишити норму, а механізми виконання, наприклад, вже